Многие крымские СМИ не успевают перерегистрироваться по нормам Российской Федерации.
З 1 квітня кримсько-татарський телеканал АТР можуть закрити.
А это значит, что они в Крыму работать не будут.
Причина – відсутність нової російської ліцензії на роботу ЗМІ.
Им придется.
Водночас керівництву каналу вже вчетверте відмовляють у перереєстрації.
Телеканал АТР, это детский крымско-татарский телеканал Ляле, еще радио «Лидер» у нас есть, и информационный портал правительства.
Щоразу посилаються на якісь проблеми з документами. Разом з телеканалом припинити діяльність можуть і інші медіа в холдингу.
Сегодня мы только получили, сегодня нас сдали то есть это наша такая последняя очередная попытка.
Дитячий телеканал «Ляле», Радіо Майдан і «Лідер», новинний сайт «15 хвилин».
Ответственности мы взываем ко всем.
Мені було болісно читати, що АТР навіть звернувся до Путіна з проханням, перереєструвати його, так? Я розумію складність ситуації і, напевно, можна йти на такі кроки, щоб зберегти дуже важливий справді і для кримськотатарського народу, і для України, врешті-решт, і для Криму канал.
Президенту Российской Федерации Путину. Несмотря на то, что телеканал АТР неоднократно подавал документы в Роскомнадзор, они так и не были утверждены. С момента появления вышеуказанные медиаресурсы стали востребованы и популярны не только среди крымских татар, но и среди кумыков, карачаевцев, балкарцев, татар и многих других тюркоязычных народов, а также среди представителей других национальностей многонационального Крыма и всей Российской Федерации. Закрытие телеканалов АТР, «Ляля» и «Радио Майдан» идет вразрез с указом президента Российской Федерации Путина о реабилитации крымско-татарского народа, а также отрицательно скажется на развитии межнационального согласия в Республике Крым. Сьогодні на каналі розпочинається телемарафон під назвою «Не вбивайте АТР». Керівництво в особі Ельзари Іслямової погоджується навіть на перегляд сітки мовлення, зокрема на скасування інформаційно-політичних програм. АТР в першу чергу має культурне спрямування, тож на цьому напрямку і будуть акцентувати увагу. Утім, керівник відділу забезпечення діяльності уповноваженого президента України у справах кримсько-татарського народу Арсен Жумаділов вважає, що навіть така позиція телеканалу нинішню кримську владу не влаштує.
І навіть якщо цей телеканал змінив, в принципі, свою сітку і зорієнтувався більше на культурно-просвітницькі програми, аніж на суспільно-політичні, як це було до окупації Криму, все одно цю окупаційну владу це не влаштовує. Отже, вони зараз намагаються використати питання перереєстрації як додатковий важіль впливу на керівництво телеканалу для того, щоб він був не просто нейтральний, а для того, щоб він був абсолютно лояльним по відношенню до окупаційної влади, як всі інші телеканали Криму.